Мною підготовлене депутатське звернення слідуючого змісту. Згідно постанови Кабінету міністрів України від 16 грудня 2015 року за номером 1055 про деякі питання функціонування територіальних органів Пенсійного фонду України, управління Пенсійного фонду України в місті Жовтих Водах об'єднується з управлінням Пенсійного фонду України в П'ятихатському районі і стає одне П'ятихатське об'єднане управління Пенсійного фонду України з розташуванням його у місті П'ятихатки. Пенсіонери міста дуже збентежені цими змінами. На обліку управління Пенсійного фонду України в П'ятихатському районі перебуває 11,9 тисяч пенсіонерів, тоді як управління Пенсійного фонду України в місті Жовтих Водах 16,8 тисяч, які отримують пенсії за різними законами України. Пенсії згідно закону України про статус і соціальний захист громадян, які пострадали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про підвищення престижності шахтарської праці, про наукову та науково-технічну діяльність отримує майже 2,5 тисяч чоловік, в той час як управління Пенсійного фонду в П'ятихатському районі такі види пенсій отримають одиниці. Протягом року до управління Пенсійного фонду України в місті Жовтих Водах на особистий прийом звернулося 7,6 тисяч пенсіонерів. Після об'єднання управлінь для вирішення термінових особистих питань різного характеру на рівні начальника об'єднаного управління пенсіонеру необхідно буде добиратися до міста П'ятихатки, витративши на проїзд близько 30 гривень, що позначиться на бюджеті пенсіонера. Також необхідно врахувати, що на обліку управління Пенсійного фонду України в місті Жовтих Водах перебуває 1357 пенсіонерів-інвалідів, які обслуговуються спеціалістами управління на дому і які фізично у разі потреби не зможуть дістатися до міста П'ятихатки. Звертаю вашу увагу, шановні депутати, що міністр соціальної політики Розенко у своєму виступі стосовно оптимізації структури Пенсійного фонду України наголошував, що об'єднуватися будуть територіальні управління з кількістю пенсіонерів на обліку менше 10 тисяч чоловік. Чисельність пенсіонерів у місті Жовті Води перевищує майже вдвічі зазначену кількість. І ще один факт, який вказує на необхідність зберегти управління Пенсійного фонду України саме в місті Жовті Води, це те, що при об'єднанні управлінь з розташуванням їх у місті П'ятихатки місцевий бюджет міста Жовті Води втрачає в межах 900 тисяч гривень на рік. Так, за 2015 рік управлінням Пенсійного фонду в Жовтих Водах перераховано до місцевого бюджету 840 тисяч гривень. Очікувана сума надходжень на 2016 рік складає 941 тисяча.
Враховуючи вище викладене, прошу внести в порядок денний третього пленарного засідання третьої сесії сьомого скликання питання щодо звернення до Кабінету міністрів України, Правління Пенсійного фонду України, міністра соціальної політики про внесення змін в постанову Кабінету міністрів від 16.12.15 року за номером 1055, які би залишили управління Пенсійного фонду України в місті Жовтих Водах окремою структурою, а в разі неможливості, враховуючи всі переваги, утворити об'єднане управління Пенсійного фонду з розташуванням його на території міста Жовті Води. Прошу, шановні депутати, підтримати мене у цьому зверненні. Крім того, хочу додати, що вважаючи терміновість вирішення даного питання, вже підготовлений проект рішення і сам текст звернення. Прошу підтримати.
У відповідності до змісту цієї постанови додаток. Тепер, з огляду там, як зазначено, буде пенсійний фонд управління не в Жовтих Водах, а буде об'єднана Жовті Води П'ятихатка, тільки розташування П'ятихатки. Зрозуміло, мотивації нема. Тому Вера Олександровна пропонує зробити такий проект рішення, яким закріпити наше звернення для того, щоб звернули на увагу, що це нерозумно буде. Оце все.